Вправа 979. Чортеня запропонувало Петрові Скупердяйку: «Кожного разу, коли ти перейдеш цей міст, який я зачарую, твої гроші подвояться. За це віддаватимеш мені кожного разу 24 гривні». Зробив Скупердяйко так тричі і залишився зовсім без грошей. Скільки грошей було в Петра до зустрічі з чортеням? Ну що ж, давайте міркувати. Давайте почнемо з останньої події, коли він перейшов востаннє через міст втретє. Скільки в нього було грошей тоді, після того, як він два рази перейшов міст? Ну, якщо після третього разу в нього нічого не залишилось, нуль грошей. А чому нуль? Бо чортеня в нього забрало 24 гривні. То перед тим, як чортеня забрало, то пишемо перша дія. Нам треба до того нуля, що було на початку, додамо 24 гривні. І ці 24 гривні в нього виявилося тому, що чортеня їх подвоїло. Тобто, щоб знайти, скільки в нього було до подвоєння, нам треба поділити тоді цю суму на 2. І це дорівнює. 0 плюс 24 це буде 24. А 24, що ділиться на 2, пишемо, це буде 12. Пишемо в дужках чого? Гривні. Записуємо. Це у нас було в Петра. Після двох переходів. Тобто після двох переходів через міст у нього залишилося 12 гривень. Ну добре. А тепер знов таки давайте міркувати, а скільки було після одного переходу? Ну, якщо 12 гривень, то знов міркуємо. В нього є 12 гривень, але перед тим чортеня забрало 24 гривні, то ми пишемо плюс 24, то перед тим, як чортеня забрало, в нього було 12 плюс 24 гривні. А чому в нього виявилося стільки грошей? Тому що чортеня їх подвоїло. То щоб знайти, скільки було грошей після першого переходу, нам треба знову поділити на 2. І це дорівнює. Ну що ж, 12 плюс 24 це буде 36. То ми пишемо 36, що ділиться на 2. І це буде дорівнювати 36 поділити на 2, це буде 18. Записуємо в дужках чого? Гривень. Пишемо, це в нас було в Петра після одного переходу.
Ну добре. Отже, ми вже знаємо, що це було 18 гривень. Чому? Тому що 18 помножити на 2 це буде 36, а 36 мінус 24 якраз і буде 12. Ну, але чому у нього було 18 гривень після першого переходу, скільки ж було на початку? Ну, то в нього виявилося 18, бо чортеня забрало свої 24 гривні. То виходить, що в третій дії нам треба до тих 18, що було у Петра, додати ті 24. Тобто перед тим, як чортеня забрало, в нього було 18 плюс 24 гривні. А чому в нього виявилася така сума? Тому що чортеня їх подвоїло. То щоб зрозуміти, скільки було на початку, нам треба ще поділити на 2. І це дорівнює. 18 плюс 24 це буде 42, що ділиться на 2, це буде 21. Записуємо в дужках чого? Гривня. Це в нас тоді було в Петра. Було в Петра до зустрічі з чортенятам. З чортеням. Є. Ну що ж, отже, ми дізнались, що було 21 гривня. Записуємо відповідь. Отже, скільки було? 21 гривня. Ну що ж, ось така логічна задача. Я сподіваюся, що такі міркування в зворотньому порядку вам зрозумілі. На цьому вправу завершено.